Давайте з вами разом продегустуємо. Бачите, дивіться, таке щось цікаве. Але це насправді домашня ковбаска варена. Я її готувала. Одне єдине, що в рецепті пачечка желатину ви даєте дві, щоб була плотність, скажімо так, магазинної ковбаски. Вона нарізається, ось, бачите, все. Але вона не настільки плотненька, як магазинна. Смачна. Дуже. Клас. В мене два вида м'яса: це нутрія, куряча грудинка ще сюди йде, цибулька, морковка. І додаємо спеції по смаку. У мене тут 1,5 ложки солі, духмяний перчик і листочок. Варимо все до готовності м'яска. М'яско відділили від кісточок. Подивіться, як в мене багато його вийшло. Я в бульйончик надушила часничку, всипала пачечку з желатину, поставила на газ, трошечки підігріла. Зараз буду збивати наше м'ясо і додати туди бульйон. Ось я збиваю в такій великій чаші, тому що в нас дуже його багато. Ось така консистенція <laughs> має получитися. І будемо перекладати в бутилку. Ось таких в мене два батони вийшло. Обрізала півторашні пляшки, залила нашу суміш, гарненько її так трамбувала, щоб не було цих бульбашок.